Сократівські питання.
Миш, а у меня клюет? А у тебя клюет? А когда клюет?
Ні, не такі. Сократівські питання допомагають глибше розібратися у будь-якому твердженні. Наприклад, вам хтось каже: успішні люди встають о п'ятій ранку, і тому вони успішні. Звучить розумно, але тепер питання. Успішні – це хто? А якщо я встаю о сьомій, я автоматично невдаха? Чи є дослідження, що підтверджують саме це? А може, успіх – це ще дисципліна, середовище, інтереси? А що буде, якщо всі школярі почнуть вставати о п'ятій? Вони всі стануть успішними? От бачиш, усього п'ять питань, а вже з'являються сумніви.